Продовжується робота із забезпечення громад Криворізького району гуманітарною допомогою. На сьогоднішній день налагоджена робота прямої взаємодії штабів у кожній громаді, окремо із благодійними фондами, волонтерськими організаціями. Гуманітарний штаб району допомагає комунікувати громаді і благодійникам задля максимально ефективної роботи в цьому напрямку. Наприклад, у Карпівській громаді не припиняють роботу з підтримки місцевих мешканців, що належать до соціально вразливої категорії населення, надаючи допомогу і місцевим родинам, і сім'ям із інших українських областей, які знайшли тимчасовий прихисток у громаді. Завдяки співпраці виконавчого комітету Карпівської сільської ради з чеською неурядовою організацією «Людина у біді» внутрішньо переміщеним сім'ям та місцевим мешканцям вище зазначеної категорії були надані продуктові і гігієнічні набори, аби підтримати тих, хто нині з цього потребує. Широківська громада завдяки співпраці з постійним партнером Криворізька фундація майбутнього отримала чергову благодійну допомогу в межах ініціативи «Шелтер Україна». Таким чином, протягом двох місяців вже близько двохсот п'ятдесяти дітей із родин внутрішньо переміщених осіб, зокрема багатодітних сімей та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни та інших необхідних в побуті речей.
Яка необхідність?
Ваник, а ну керуй, сейчас поближе прижмусь сюда, щоб я понял?
Доброго дня! Всіх рада бачити.
Видавали б їм тут зразу, щоб не таскати.
Щас і будемо давати.
А ні, не надо.
Я считаю, Вань. Мы зарегистрированы.
Та нормальний вес. Ладно, ладно. Та мені треба велосипед. Сьогодні отримала допомогу, той, позвонили з сільського совета, і той, по- то помощь дуже ду- хороша і від ООН, дуже хороша і своєчасна. Дуже велике спасибі за все, за те, що за нас піклуються. Разом ми переможемо.
Я правильно прийшла чи не правильно?